Посипалося шкло, почали стіни сипатися, штукатурка, двері вибило. Та й ми тоді почали по тім шклі виходити вже сюди, тут вже люди лежали на землі, тут вже таке було дуже страшне. Було десь за 27. Дуже страшно, дуже люди лежали тут в крові, таке було страшно, страшно дуже.
Рятувальники гасили полум'я, розбирали завали та шукали постраждалих. Території будинків, зруйнованих російськими обстрілами 19 листопада, обгородили стрічками. Біля них люди намагалися додзвонитися до своїх рідних, які у момент трагедії були у будинку. Поруч священнослужителі молилися за покійних. Таку сумну картину можна було побачити на місцях прильотів у Тернополі.
Є велика, велика проблема щодо виявлення можливих потерпілих. Це багатоквартирний житловий будинок, зруйнований верхні поверхи внаслідок ворожого удару, і будинок вкрай аварійний, і вкрай тяжко там проводити пошукові роботи. Але рятувальники, зокрема підрозділ ДСНС, докладають максимум зусиль для того, щоб обстежити той будинок і виявити всіх можливих потерпілих, які там є, щоб надати їм допомогу. Ну і крім того, проводиться велика робота щодо розбору завалів.
На вулиці 15 квітня внаслідок влучання в одному з будинків на кілька під'їздів повністю повибивало вікна. Другий під'їзд загорівся, а автівки, припарковані поруч, перетворилися на груди металу. До місця приїжджає транспорт ДСНС, поліції, швидкої та буси з надписом 200. У дворі десятки тих, хто вцілів. Вони виносять тварин, речі, розмовляють з працівниками різних служб. Люди розповідають, як ховалися від небезпеки, чекали на допомогу, бачили тіла загиблих, зокрема й дітей. Верхні поверхи багатоповерхівки на вулиці Стуса зруйновані вщент. Фахівці ДСНС гасять пожежу, а дим покриває весь район. На місцях трагедії зібралися десятки волонтерів. Серед них працівники громадських організацій, благодійних фондів, місцевого бізнесу, а також небайдужі, часто мешканці цього мікрорайону. Багато хто приносить до розгорнутих пунктів незламності та наметів їжу і теплий одяг.
Я прокинулась без 15 сім і почула перший вибух. От, потім якась перерва була, і знову то я чула, шахед летів, його збили, напевно, я так розумію. Ну, чесно, я не... А потім пішли вибухи один за одним. Це було дуже страшно. Я відчувала, що це десь поруч біля нас, але не зрозуміла де. Потім мені вже знайома теж з Сумщини, вона подзвонила і сказала, що це тут десь поруч на Стуса.
То ми з донькою вирішили приїхати сюди на допомогу.
Ми прийшли, побачили, що такий обсяг дуже великий, дуже багато постраждалих, і вирішили прийти і допомогти від себе. Зібрали волонтерів. Ось працюємо, даємо чай, каву, ліки, ось привозять люди.
Так, хто що міг.
Дуже багато людей з Тернополя привозять дуже багато продуктів. Ну, об'єм роботи дуже багато.
Дуже великий, так.
Ми самі з Сумської області, живемо 8 кілометрів від кордону, ну, 10, можна сказати.
Я з Сумської області, Шосткинського району.
Ми самі жили під кабами, під обстрілами, знаємо, що це таке. І це, знаєте, як наша місія допомагати. У мене чоловік військовий, у мами теж чоловік військовий.
Теж чоловік на війні.
У нас загинув брат на війні. Ну, ми знаємо, що це таке. Просто від себе допомагаємо.
Їхав десь орієнтовно десь 6:10, були вже позалітали шахеди, і після того почали летіти ракети, балістика. І перша точка це наша була на 15 квітня, і ми приїхали перше на Оріон, потім на 15 квітня. І дуже багато, ну, є загинувші, є тяжкі поранені, які завозять в лікарню і стабілізують їх. Прилетіло перше на Оріон, швидше всього. Я перше не чув, бо були в бомбосховищі з дівчиною. І причули і зразу <laughs> в машину заскакую і поїхав. Перша моя точка це була Оріон, яку зразу ми з поліцією огородили територію і пропускали всю техніку, яка сюди заїжджала. Типу. І виходили люди поранені, надавали допомогу як могли, і потім другу точку перекинули нас на 15 квітня. І ми надавали вже там допомогу, зробили міні-стабілізаційний пункт. Я і в мене є напарник мій, які ми пройшли курси госпітальєрів рівні ЦЛС. Наприклад, турнікети, тампонада, оглянути пораненого, записати карту пораненого, щоб передати на інше плече евакуації.
Згідно з даними Нацполіції Тернопільщини, станом на 15:00 19 листопада внаслідок ворожої атаки загинуло 25 людей, з них троє дітей, 75 травмованих, з яких 15 дітей. Рятувальники і правоохоронці наголошують, що важливо не ігнорувати сигнали тривоги та спускатися в укриття. Волонтери закликають приносити допомогу, здавати кров постраждалим і на майбутнє вчитися надавати першу домедичну допомогу, бо це у таких ситуаціях допомагає рятувати життя.